Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Вітаю вас із зеленими святами, Святою Трійцею, Зеленою неділею. Хай завжди в ваших оселях панують мир та добробут. І, звичайно, гарного всім врожаю. Сьогодні в відео я вам покажу, як ми вчора готувалися до сьогоднішньої зеленої неділі, прикрашали свою оселю і де брали прикра... зелень для прикрас оселі. І так, починаємо підготовку до зеленої неділі, тобто до прикрашання будинку. Будинок прикрашаємо, звичайно, глеченням, тобто гілками клену та липи. А також на долівку вистилаємо лепеху, осоку, в кожній місцевості називається по-різному. От ми і починаємо спочатку. Приїхали на таку болотяну місцевість, щоб знайти лепеху чи осоку. Зараз будемо ходити шукати, де ж вона росте в цьому році. Чи вона є в цьому році десь тут, чи може її немає в цих чагарниках. Будемо шукати. А ні, щось воно вже я бачу є. Щось є. О, є. Є. Знайшли. Ось така, як бачите. Не дуже пахне, це трішки не вона, але от знайшли. Ну, так будемо і далі зараз шукати, вирізати. Так, лепехи і осоки вже нарвали. Тепер приїхали в парк нарізати гілок липи. Ось липка. Ще не видно, щоб цвіла гілочки. Там липка. Багато тут липок де є. І отам трішки далі клен. Гілочок клена, щоб прикрашити обійстя до зелених свят. Так що будемо рвати гілочки клена і липи. Ох, як чудово, як гарно. Все вже нарвали, клен липи, липиху, і вже прикрасили дім. От вхід в дім. Прикрасили гілочками липу та клена. Як гарно.
От. Також на воротах прикрасили гілочками. О. В кожній кімнаті скрізь поприкрашали. Також на підлозі лепеха бачимо. Тут в коридорі також повішено. Прикрашати будівлі свої будинки зелені пішло ще з давніх часів. Тиждень перед Трійцею вважався поминальним. І вважали наші предки, що цей тиждень душі померлих ходять до осель. Але не всі душі померлих мають гарні наміри, тому щоб ті, які з злими намірами, щоб не заходили до будинку, потрібно прикрашати різною зеленню, таку як лепеха, полин, чебрець, липа, клен, дуб. І за повір'ями казали, що запахи цих рослин відганяють душі, які заблукали і прийшли до вас з поганими намірами. От і ми прибрали оселю до зелених свят. Тепер залишилося тільки святкування. Приготуємо смачні страви, зробимо святковий обід і посидимо. От так ми прикрашаємо наше обійстя на зелену неділю. З вами був Ліричний Селянин. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пишіть коментарі, як ви святкуєте Зелену неділю або Свято Трійці.